Так, ну дивіться, <laughs> ми вже дослідили цей автомобіль. Тут власниця була, робила манікюри. Бачите, в Америці можна на Land Rover заробити, роблячи ноготочки. Так, друзі, ми зустріли наш черговий автовоз, який приїхав з автомобілями із Америки. І одразу хочу розвінчати цей міф, що з Америки бувають тільки битки, тільки автомобілі з пошкодженнями. Ось доказ, повністю цілий Land Rover Discovery дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий бензин на повному приводі. Автомобіль просто супер. Комплектація спорт, йде на шкіряному салоні. Ось можемо заглянути в салон. Шкіряний салон, повністю електрорегулювання сидінь пасажира і водія. Пам'ять сидінь, три пам'яті, як пасажира, також і водія, підігрів, перфорована шкіра, дуже якісна, одна з найкращих взагалі шкір, які є, ну, плюс-мінус преміум автомобілях, не знаю, чи Discovery можна е, вважати преміум автомобілем, але купувався він з салону за сорок дев'ять з половиною тисяч доларів США. Ми його виграли за аукціону повністю цілим за сім тисяч чотириста. Як для цілого автомобіля це просто шара, друзі. Дуже зручна мультимедіа, адаптивний круїз-контроль. Він тут один із найкращих взагалі в своєму класі, тобто саме технологія запуск двигуна з кнопки і панорамний дах. Виглядає супер. Ну, автомобіль преміум класу. З панорамним дахом буде преміум класу. Що мене здивувало, друзі, це те, що для кожного пасажира є свій окремий роз'єм для зарядки. Ось для водія, ось тут для пасажира, і ззаду в нас також там три роз'єми. Ззаду також повно місця, цей автомобіль дуже зручний як для сім'ї, так і для молодої пари. Багато місця в багажнику, високий кліренс і двадцяті диски. Ну, автомобіль дуже прохідний, тобто він вам і грязь, і, як там кажуть, і грязь, і мразь.
І воду, і медные трубы.
І грязь, і воду, і мідні труби він вам повсюди проїде. Ну, по трубах не знаю, але проїде, дай Боже. Тут у нас ще салону була як додаткова функція, докуплялася лед оптика за дві тисячі доларів спереду і ззаду. Виглядає вона класно, ну дуже добре, що вона ціла. Навіть з, з автомобілем приїхала його книжка, як він купувався саме із салону. От, якщо ви не знаєте, як користуватися автомобілем, можете прочитати цю інструкцію. В принципі, що потрібно зробити буде лише хімчистку цього автомобіля, зарядити акумулятор, можливо, замінити. Новий власник буде дуже задоволений. Да, робиться хімчистка, ключі людині і хай ганяє по Києву.
Я чудово пам'ятаю той момент, коли я підбирав даний автомобіль для нашої клієнтки. Бо запрос був кросовер в бюджет дев'ять тисяч доларів на максимальній комплектації і з мінімальним пробігом, і щоб автомобіль був без пошкоджень. І що? Це можливо. Це у нас кросовер Nissan Juke дві тисячі тринадцятого року на максимальній комплектації ес ель. По історії автомобіля та по факту він ні разу не був в Д Т П. Автомобіль повністю в рідній фарбі, він не фарбований. На камера, може, не передає, але це білий перламутр, він дуже гарно блистить на сонці. Машина з круїз-контролем. Та який там круїз-контроль? Саме головне — це візуальний стан автомобіля, взагалі візуальний стан і взагалі як він виглядає. Ніколи не скажеш, що ця машина, американка, коштує дев'ять тисяч доларів. Окрім того, що у нас тут повний привід, у нас є безключовий доступ, темний шкіряний салон, підігрів сидінь, навіть є обдув сидінь і на задньому ряді сидінь. Тавтологія вийшла, ну нічого. Так, можете подивитися, пробіг сто тисяч миль, це на наші сто шістдесят тисяч кілометрів. Просто зробити хімчистку салона. Руль у відмінному стані, руль, до речі, теж з перфорацією. Автомобіль йде з мультимедією і на коробці автомат. Тобто, я не знаю, який автомобіль краще придумати в бюджет дев'ять тисяч доларів, щоб він був на максимальній комплектації і ні разу не битий, не фарбований і так далі. Спробуйте знайти такий автомобіль, якщо знайдете, я вас його куплю за одинадцять. Ні, забавите, реально. І наступний наш американець – це Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року. Хоч і по шильдику це комплектація ес е, але ви ж знаєте, що це ВАГ. І тут йдуть дуже багато допів з заводу. Про допи зараз розповім, але що у нас по пошкодженню? По пошкодженню у нас тільки водійська дверка, це ліве крило, перепаковка фари. По комплектації. Біжевий шкіряний салон з перфорацією, з підігрівом, з двохзональним клімат-контролем, з великою мультимедією, навігацією, Bluetooth, Android Auto та Apple CarPlay. Тобто, що ще для автомобіля треба? Автомобіль нашому клієнту вийшов усього в сімнадцять тисяч доларів під ключ. Не вистачає в цьому автомобілі тільки панорамного даху та обвісу R-Line. Все. А так автомобіль став дешевше ринку більше ніж на чотири тисячі доларів. Автомобіль йшов всього сорок чотири дні з Америки з моменту покупки, але клієнт зекономив, ну, чотири тисячі доларів на дорозі не валяються, самі це розумієте. І плюс це не передній привід, а повний привід.
То сьогодні у нас автовоз абсолютно цілих автомобілів. На три машини у нас усього пошкоджена одна дверка та одне крило. Усі автомобілі інші повністю без пошкоджень, з мінімальним пробігом, на топових комплектаціях і, саме головне, дуже вигідно. Тому звертайся до нашої компанії, ми будемо чекати на твоє звернення та підберемо автомобіль твоєї мрії. До зустрічі!